Фактично, з точки зору психології, психіатрії, це є психологічна реакція. З точки зору логіки функціонування організму, це є парадоксальна реакція, коли керівник організму, тобто особистість, розуміє, що тіло не керується нею. Саме цей збій приводить до цілого ряду психосоматичних розладів, які зафіксовуються з кожним разом. Пацієнти, які до нас звертаються, мають досить вже стаж панічні атаки в мінімум п'ять років, тобто з початку ковідної пандемії. І фактично симптоми не зменшуються, вони частково заглушуються психотропними препаратами, які пропонуються направо і наліво, але проблема загалом не вирішується. Аналізуючи таких пацієнтів на апаратурі, я дуже часто бачу хаотичні речі, тобто що нейродинамічна система, що гемодинамічна система, які мають працювати як годинник з точністю мікросекунди, вони заходять в хаос. В даній ситуації з панічним атаками це одні з найважчих пацієнтів, оскільки з одного боку вони ніби практично здорові, з іншого боку розбалансування таке, що е, якщо порівняти з оркестром, то цей оркестр на сцену випускати не може ні в якому разі, тому що там всі параметри збиті і синхронізації як такої немає.